Як знайти себе? Зараз е, дуже багато людей в таких пошуках, да, себе, е, свого якогось призвання, своєї професії, свого місця в цьому житті. Але я вас, напевно, трішечки розчарую, себе шукати не потрібно. Себе потрібно створювати. Створювати себе по частиночкам, по крупіцам, да, вибачте за русизм. Але ну, неможливо, немає такого, да, знайти себе. Ну це як? Ви йшли по дорозі, опа, о, я валяюсь, возьмем-ка собі. Ні, на превеликий жаль, так не буває. Ви повинні створювати себе з того, що вам подобається, розвиватися. Не деградувати, да, як дуже багато людей, відмазуючись тим, що я себе шукаю. А що ти спробував для того, щоб себе знайти? Да? Чому ти не працюєш? Та я себе шукаю. Чому ти нічого не робиш? Да я себе шукаю. Так для того, щоб себе знайти, да, вже як говорити цими словами, потрібно щось робити. А для цього потрібно себе створювати, елементарно розвиватися, читати книжки, йти в той напрямок, який вам цікавий. Щось цікаво, не сподобалось, кинули, поня... спробували щось нове. Той, хто нічого не пробує, той нічого не досягає, той себе не знаходить, да? Як так сказати. Тому дуже важливо займатися саморозвитком, займатися самостворенням. Ну, бо волшебної таблетки не буває. Дуже багато людей, напевно, відсотків вісімдесят всього населення землі хочуть чарівну таблетку. Чарівну таблетку, щоб пострункішати, да, нічого при цьому не роблячи, перелопачуючи куча відео, а як зробити так, да, там вколоти собі оземпік чи ще щось, як заробляти там мільйони доларів і нічого при цьому не робити. Да не буває так, немає чарівної таблетки. Тому створюйте себе з того, що вам подобається. Подобаються вам, наприклад, творчі люди. Займіться якоюсь творчістю. Одне, друге, третє, десяте. Не добивається нічого той, хто нічого не робить. Тому не шукайте чарівної таблетки, чарівної пілюлі. Не буває так, що чоловік хоп, себе і знайшов десь під бордюрою. Ні. Створюйте себе кожного дня. Малесенькі кроки набагато краще, чим такі великі ривки.